За ознаками вчинення кримінальних правопорушень, передбачених частиною другою статті сто тринадцять, частиною другою статті п'ятнадцять, частиною другою статті сто тринадцять Кримінального кодексу.
Ну, я, я, я подпалив.
Е, яким чином? Ну, як саме?
Ну, взяв отвертку, відкрив отверстие, заляв бензина і підпалив.
Угу.
Скільки вірулених шаф спалили в цілому?
Я штуки три їздив, все. Он, дальше він сам ще работав, без мене. Тоже.
Що ще?
Ну, до сільської ради я з ним під'їжджав.
Ну і що робили там?
Знімав на відео я.
Як вони палили сільську раду? Це перед Новим роком було?
Да, як він. А?
Перед Новим роком було?
Да.
Предложил заработать денег. С- Ну, снимать на видео камеру, как он будет сжечь железнодорожный ящик.
Э, Мы поехали по железную дорогу, подпалили две будки.
Які будки?
Э, такие по железной дороге идут м- маленькие, такие, как типа трансформаторные будки, шафы, да.
Шафи.
Сказали, що подпалили і
Ну, ви знали, куди вони пішли і що вони будуть робити, правильно? І що вони потім, що вони зробили, також вони вам сказали?
он его облял, подпалил.
А чим він обламав?
Бензином.
Бензином.
Да.
З собою він його був?
Да. Ми...
Він заготавлював, ви заготавлювали це.
Він був заготовлений у бутилку.
Ким? Ким заготавлювався?
У нього Волга стояла.
Він заготавлював.
Да.
Так.
Він підпалив, ми отсюда пішли, побігли туди до Волги, сіли в Волгу і уїхали.
Ваше завдання яке було?
Моє завдання було просто стояти.
Ну, ви приїхали на вашому транспорті, тобто безпосередньо і перевіз також?
Да. І ще раз.
То, що ви перевозили, везли його, також вашим було завданням?
Да, да. Да, да.